Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Всихання ялин в українських Карпатах – це проблема, яка тепер є в багатьох країнах Європи і не тільки. Керівники лісової галузі України інспектують такі ділянки та роблять висновок, що однією з причин є суцільні насадження цих дерев. Лісівники разом з науковцями намагаються знайти оптимальні способи, аби врятувати ялини від всихання. Серед ділянок, які інспектували спеціалісти, належать Вигодському надлісництву філії «Карпатський лісовий офіс». Тут, як і в багатьох інших місцях Карпат, фіксують всихання ялин.
Тільки що ми спустилися із гори, ми бачили, що ті ділянки, які були заготовлені суцільною системою рубок, вони впливають і на той ліс, який залишається рости біля цих ділянок. Тому що відкривається велика площа для сонця, відповідно, деревостан знаходиться у більш стресовому стані, і далі це йде просто як доміно. Наступна ділянка, наступна санітарна рубка, і відповідно це йде крок за кроком.
Поглиблюють проблему також кліматичні зміни, кажуть лісівники.
Почалися зміни клімату, почались температурні гойдалки і також тривалі періоди посухи. Ялина має поверхневу кореневу систему і недостатня кількість вологи, вона ослаблює дерево. Проблема всихання ялинників по народному, по галицькій смеречників, смерічників, вона є, власне, важливою і типовою для багатьох європейських країн. І спричинена вона в першу чергу змінами клімату. Але яка природа цього всихання? Чому воно взагалі сталося? А сталося воно тому, що в цих місцях, де ми зараз знаходимося, зокрема тут мали би рости природні ялицево-букові мішані ліси.
Покращити ситуацію мають докорінні зміни у веденні лісового господарства, переконані фахівці лісової галузі України.
З 27-го року ми будемо переходити на так звані рубки переформування. Це вибіркова система рубок, і це буде означати, що з 27-го року на великих площах у карпатських лісах зміниться спосіб господарювання. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб деревостан формувати у більш продуктивний стан, щоб деревостан у нас був не одновіковий і чистий, а щоб він складався, щоб він ставав різновіковим, щоб він був мішаним, щоб він був максимально продуктивним.
Карпатам притаманні мішані, багатоярусні та різновікові ліси. Втім, систему насаджень змінили за австрійських, а потім і радянських часів задля економії і швидких прибутків. Тоді сформували похідні ліси з ялини. Зараз цей вид господарювання негативно впливає на всю екосистему Карпат, констатують лісівники. Мікрогранти від Центру зайнятості для власної справи і надалі допомагають розвитку бізнесу та соціальній стабільності в Україні. В наступному сюжеті розповідь про створення в Івано-Франківську простору для підтримки ментального здоров'я. Мікрогрант становив 250 тисяч гривень. 250 тисяч гривень – така сума мікрогранту, який Галина Федів отримала через Центр зайнятості. Ідей, які планує реалізувати у своєму просторі, у жінки чимало. Одна з них – книжки за донат на ЗСУ.
Тут більшість книг мої. І я подумала, що це класний інтерактив і популяризувати читання книг для діток, тому що у нас тут дуже багато якби малечі. І разом з цим якби зробити класну справу, тому що людина вона бере собі книгу і така підключилася до класної справи, яка важлива в сьогоднішніх реаліях і яку важливо підтримувати.
Тамара тут постійна читачка. Розповідає, багато людей самі приносять літературу.
Кілька книжок я вже взяла, оскільки я дуже люблю читати, і це дуже хороша ініціатива, дуже така благородна ініціатива, і, в принципі, якби це дуже хороша мотивація, щоб люди донатили більше.
Також у просторі навчають дбати про себе і своє здоров'я.
Лекції направлені на свідому турботу про себе, про на збалансоване харчування, не на розлади, да, оці категоричності, заборони, а навпаки про те, щоб якісно про себе потурбуватись для відновлення, для підтримки свого психоемоційного стану. Тому в нас тут лекції проводжу я, як про харчування та про здоров'я, психолог та інші експерти, які також підтримують оздоровлення та свідому адекватну турботу про свій стан.
Приміщення облаштоване за вимогами інклюзії.
Спостереження в нашому ЖК, в нас вже з'явилась певна кількість чоловіків з ампутаціями, які пересуваються на кріслі колісному. І в мене була перша задача, щоб у нас був повністю доступний простір. Тому, як ви бачили, у нас в'їзд доступний, широкі двері, плавне підняття. І в нас також доступна вбиральня, яка доступна для всіх.
А ще тут тричі на тиждень відбуваються заняття з йоги.
Це дуже крута, як на мене, ініціатива, тому що не треба нам далеко їздити. Тут дівчатка збираються на території жилого комплексу нашого. Ми зранку приходимо, понеділок, середа, п'ятниця о 9 ранку. Ми розстилаємо килимочки і на свіжому повітрі з класними фахівцями, дівчатами займаємося йогою і підтримуємо свій ментальний стан і своє здоров'я.
Простір функціонує лише кілька тижнів. Зараз тут розробляють чимало ініціатив, спрямованих на підтримку ветеранів і родин військових.
REBTES. Під такою назвою Івано-Франківська міська рада втілює міжнародний проєкт з налагодження механізмів ефективного трансферу бізнесу. Мовиться передусім про проблему вдалої передачі чи продажу малих і середніх підприємств, власниками яких є літні люди.
Сьогодні презентуємо проект «REBTES» – підтримка екосистем трансферу малого та середнього бізнесу, який спрямований на підтримку трансферу МСП. Тобто головний партнер у нас Фінляндія, університет прикладних наук міста Сейнайокі. І вони вже багато років ґрунтовно займаються вивченням цього питання, оскільки в Фінляндії та в інших наших європейських країнах-партнерах є значна проблема того, що підприємці старшого віку не мають кому передати бізнес.
Цей проєкт розрахований на 4 роки, розповідають місцеві чиновники. Увесь цей час в Івано-Франківську відбуватимуться навчальні семінари, онлайн-обговорення, консультації та обмін досвідом із європейськими колегами.
Це для України досить нова тема. Вона вже розвивається, але на такому зародковому стані. Це як правильно продати, передати бізнес для того, щоб він жив. І з тих практик, яких ми побачили, які існують в Європейському Союзі, це, наприклад, у Фінляндії існує бізнес-трансфер вік, коли з'їжджаються бізнеси, які хочуть продати свій бізнес, і ті підприємці, які його хочуть купити, і вони цілий тиждень обговорюють, дивляться, як можна правильно зробити цей трансфер. Також є European Transfer Week, це тиждень європейського трансферу бізнесу, де обговорюється тематика, як передавати бізнес чи у спадок, чи продавати бізнес, чи розширювати його правильно, чи робити правильно поглинання цього бізнесу.
Із початком повномасштабної війни тема трансферу бізнесу стала ще актуальнішою, додають посадовці.
Жінки вже перебирають бізнес, тобто в нас вже зароджується ця традиція. Ну і коли ми маємо можливість повчитися в закордонних партнерів, закордонних друзів, це завжди цікаво, і ми не будемо повторювати якісь помилки, десь можемо взяти кращі практики, щось вдосконалити відповідно до нашого законодавства. Тому такий обмін досвідом, залучення стейкхолдерів, залучення 6 країн, це будуть події майданчики і Івано-Франківську, і за кордоном. То це завжди про навчання, про вдосконалення. Це дуже важливо для міста, бо стратегія нашої міської ради в тому, що ми маємо допомагати бізнесу, сприяти бізнесу для того, щоб були робочі місця, для того, щоб в разі закінчення війни хлопцям і дівчатам було куди повернутися.
Загальна вартість проєкту 1,5 мільйона євро. Із них понад 100 тисяч для Івано-Франківська. При цьому 80% фінансування також надає Європейський Союз.
І ще про один міжнародний проєкт, який втілюють в Івано-Франківську в рамках транскордонної програми «Interreg Румунія-Україна 2021-2027 роки. Головним партнером є румунське місто Ботошані. В обидвох містах відбудеться реконструкція та будівництво освітніх терапевтичних просторів для дітей з особливими потребами. На території Івано-Франківської міської дитячої екологічної станції створять інклюзивне середовище під відкритим небом.
Це буде велика альтанка, це клас під відкритим небом, де ми зможемо з дітками займатися різноманітною гуртковою роботою, так і різними освітніми заходами, зустрічами. Також це буде патіо, де ми зможемо невеличкий вогник запалити і в теплій дружній атмосфері посидіти і порозмовляти на різноманітну тематику, як з дітьми, так і з нашою молоддю. Це будуть різноманітні локації з інтерактивними панелями розвиваючими, це буде стежина відчуттів, де діти босоніж зможуть пройтися і на дотик відчути всі природні матеріали. Тобто таких локацій на території буде багато, де можна буде діткам, особливо діткам з особливими освітніми потребами, комфортніше проводити свій час.
Ми залучаємо кошти міжнародних партнерів на ті речі, які сьогодні ми би не виділили ці кошти, зважаючи на те, що більшість коштів виділяється на Збройні Сили України. Тому тішимося, що буде можливість нашому підприємству і закупити автомобіль для людей з інвалідністю, зробити сад для відновлення, зробити альтанку зручну.
Ніякі проєкти і мирні справи не могли втілюватися, якби не наші мужні, відважні воїни, захисники України. Без права на помилку – фільм про реальні історії з мінного пекла, де кожна дія вибухотехніків – це ціна життя. Документальну стрічку автора та режисера Василя Київського презентували в Івано-Франківську. Зйомки відбувалися в Харківській, Миколаївській, Херсонській областях.
Цей фільм, він у багатьох випадках розказує історії людей, історії тих людей, які при розмінуванні отримали травми, втратили там частину кінцівок, але при тому вони не зупинились, вони далі працюють, вони їздять на розмінування і вони також очищають нашу землю. Це ознайомлення взагалі з нашою роботою, з багатьма технічними засобами, з якими ми працюємо. Там показані умови, в яких проводиться дана робота.
Через російську пропаганду в інтернеті дуже часто вбивається клин між населенням, між армією і між поліцією. Це наш противник робить спеціально, щоб дестабілізувати суспільство і досягнути своєї перемоги.
Фільми на кшталт такого, вони дозволяють побачити суспільству дійсно ту небезпеку, ту самопожертву, ті старання, які ми всі приділяємо для нашої спільної перемоги. Нашою роботою, особисто моєю роботою, є знешкодження вибухонебезпечних об'єктів, які залишаються після російських атак. Потрібно завжди дотримуватися такого певного балансу між сміливістю і самозбереженням, тому що сильно боягузливим в цій роботі бути неможливо, але й так само ти безкінечно сміливим, вважати, що ти там безсмертний і невразливий, неможливо, тому що противник очікує тебе, противник готується для тебе, він завжди дуже часто підбирає щось таке, щоб саме тебе вбити, і тобі треба його обхитрити. Потрібно постійно вчитися, тому що ця війна, на відміну від всіх попередніх війн, вона надзвичайно швидкоплинна.
У барвах ночі під такою назвою побачила світ перша поетична збірка воїна ЗСУ Миколи Мотрюка, родом з Печеніжина, який від початку війни захищав Україну від ворога під Авдіївкою та інших гарячих точках на Лиманському напрямку. Має 3 поранення, але залишається воїном. До книги увійшло більше 100 віршів, більшість з яких створені в час війни. Микола мріє стати священником, адже закінчив Коломийський катехетичний коледж УГКЦ. Поезія його має глибокий філософський зміст, спрямована на велич і перемогу добра.
Негативні новини, якісь події в Україні, це все мусить десь виходити. Воно залишає в мені слід і, ну, не знаю, не можу мовчати, коли щось таке бачу і мушу щось писати. Хтось інакше виражає свої емоції, хтось йде в боксерський зал, б'є грушу, щось робить, а в мене це виливається в поезію. Щоб люди спостерігали час від часу, дивилися не тільки під ноги або в смартфон, а дивилися навкруг, роздивлялися, милувалися красою природи, що шукали в собі добре, хоч би що про них, хто би що не говорив, там, такий-сякий, ні, ні. Завжди в людині є часточка добра, і ту часточку, іскорку можна роздмухати в велике полум'я.
Що мене вразило, молодий хлопець пише сонети. Зараз, напевно, якщо ми спитаємо молодь взагалі, що таке сонет, ну, можливо, хтось пригадає зі шкільної програми, так, що це 14 рядків, але якісь умови, які повинні бути дотримані, не пригадає. Ще менше пригадає, що таке рондо, що таке ронделі, це такі класичні канонізовані строфи. І це було дуже дивно, чому молодий автор, він десь трошечки стоїть осторонь від якихось модних тенденцій, напрямів, від того, що прийнято, не прийнято в сучасному поетичному світі, а витворює свою картину. І Пропонує своє бачення світу і не просто змістово, а в тій формі, якій він вважає за доцільне і за потрібне.
З вами була програма «Шлях до Європи». Ось ці всі розповіді з сьогоднішньої програми ще і ще раз переконують, що українська нація незнищенна. Ми переможемо ворога, бо маємо набагато більшу силу духу і віри, бо захищаємо рідну землю від ненависних зайд. І в цьому наша найсвятіша місія. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!